До нашої розмови долучається керівник проєктного офісу реформи системи шкільного харчування, голова правління громадської організації «Національна асоціація громадського харчування» Орест Степаняк, з яким і будемо говорити про те, як повинні харчуватися наші діти у школах. Пане Оресте, раді вас вітати. Доброго вечора, слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю вас, колеги. Героям слава! Радий бачити вас.
Пане Оресте, давайте розпочнімо спочатку. У чому суть цих змін? Що має бути такого, щоб кожен батько, кожна мама, зрештою школяр чи школярка сказали, що так змінилося?
Насправді, зміни – це надзвичайно важливо, тому що нам потрібно змінювати культуру споживання їжі. Реформа шкільного харчування – це не тільки про калорії, це не тільки про оснащення наших шкільних їдалень, харчоблоків, інтер'єрні якісь моменти там або системи вентиляції, а це в першу чергу про споживання їжі, про те, як ми розуміємо споживання їжі, про те, чи п'ємо ми воду до споживання їжі, який в нас водний баланс, як ми працюємо з нездоровими звичками, газованими напоями, іншими речима. Тобто наше завдання через діточок достукатись до українських родин. Якщо подивитись на це глобально, Україна доєдналася до глобальної коаліції ООН щодо шкільного харчування. Одне з завдань – це зменшення неінфекційних захворювань, які є сьогодні, ми всі знаємо, величезною проблематикою для світу. І саме будування правильних харчових звичок і культури споживання їжі в діточок – це дуже важливо, тому що діти в школі навчаються не тільки перших літер і цифр, а також навчаються будувати своє майбутнє життя. Це якщо коротко про цілі.
Багато, знаєте, батьків можуть сказати або ж там написати коментар, що от ми виросли на булочках і там сосисках. Не знаю, там я їла булочки в школі, що і Віктор, мабуть, теж булочки їли в школі, і нічого, виросли. Як ви можете пояснити, для чого дітям борщ з чорносливом і відповідати на такі коментарі, як я от буквально щойно сказала?
Ну, дивіться, насправді борщ з чорносливом – це справа кожного. У нас величезна країна з великою культурою, з різними харчовими вподобаннями. Те, що подобається в Закарпатті, до прикладу, бограч, паприкаш, інші традиційні страви, напевно, не дуже сприймається і розуміється дітьми, до прикладу, в Одеській області. А також у Львові діти не зовсім розуміють, що таке форшмак з Одеси, так? Тому те, яке меню ми готуємо, це справа кожної громади, кожної школи. Реформа шкільного харчування і змінена нормативна база – це дуже гнучкий інструмент, який дуже рамковий. Він дає тільки нутриціологічні вимоги. Яке скласти меню? Ми вправі кожен його складати.
І затвердити його в регіонального відділу Держпродспоживслужби. Євген Клопотенко був одним з ініціаторів і таким медійним активістом, хто створив своє меню, пройшов всі ці круги державних погоджень, Міністерства охорони здоров'я, Держпродспоживслужби. Його меню на даний момент є одне з рекомендованих. Тобто борщ з чорносливом – це не важливо. Це не настільки важливо. Набагато більш важливо, щоб дитина споживала гарячу їжу, щоб в неї був доступ до питної води і гарячої їжі в закладі. Тому що, а тим паче, коли ми зараз перебуваємо в умовах постійного стресу, ми знаємо, що стрес нам приходиться заїдати дуже часто. Так? І якщо ми не маємо доступу до якісної їжі, дитинка в будь-якому випадку знайде можливість перед школою на перерві вибігти і купити собі снеки, газований напій і все рівно спожити ті калорії, тільки з різними наслідками для організму.
А які відгуки від самих дітей про такі нововведення в школах, про такі меню? Їм до смаку?
Насправді діти найбільше оцінюють, знаєте, що коли ми даємо їм вибір. І це один з аспектів реформи – дати рівність для діточок усіх, тобто щоб усі мали доступ до якісної їжі, тобто не дивлячись на те, чи це невеличка школа в сільській місцевості, чи це велика школа в місті Львові, Дніпрі чи Києві, усі мають мати доступ. Тому, знову ж таки, реформа шкільного харчування – це про різні підходи. Опорної кухні, базової кухні, доставки їжі, кейтерінгу. Ми сьогодні дозволили майже усе, тільки забезпечте, будь ласка. І діти, коли діти отримують доступ до їжі, а саме основне вибір, double меню, коли вони можуть обрати перше чи друге, або шведський стіл, так зване мультипрофільне меню, це насправді дуже круто. Коли дитина приходить і їй не до вподоби сьогодні рибка, або вона не хоче гречку, вона вибирає картопляне пюре, не має картопляного пюре, вибирає рис. І це насправді чудово. З цього формуються якраз ці основи, які ми не мали колись. Знаєте, українці, люди, нація, яка дуже довго жила під таким в складних умовах, в етапи війни, етапи голодомору, інших складних життєвих процесів. І для наших бабусів, дідусів, для нас це дуже близько запастися їжею. От вдома має бути, я часто кажу, мішочок цукру. Це мішечок, це у всіх, це must have.
Всі бабусі так вчили про мішок цукру, та?
І бабусі так вчили. І так само ми відносимося до їжі як до калорій, калорій, які мають бути. І нашим дітям треба дати доступ, вибір і культуру споживання цієї їжі. Для того, щоб середня тривалість життя в Україні – це 72-76 років. Це дуже погано. І сьогодні, закладаючи в наших дітей правильні харчові звички, зменшення ожиріння в майбутньому дасть можливість пролонгу і зменшення неінфекційних захворювань. Ми знаємо, що серцево-судинні захворювання – це найбільша проблематика смертності. Це дасть можливість нам, нашим діточкам, Подорожувати, знаєте, ми дуже з заздрістю дивимося до Львова, коли приїжджають туристи з Європи, і люди такого глибокого пенсійного віку гуляють львівськими вуличками, ресторанчиками і насолоджуються життям. Для того, щоб дати шанс нашим дітям те саме відчути, нам треба вже в них закладати, інвестувати в це їхнє здоров'я.
Пане Оресте, реформа насправді розпочалася ще до війни, але чи на часі це зараз? Бо дуже багато очільників громад, а можливо і директорів шкіл говорять: слухайте, збільшилася кількість пільгових категорій дітей, яких ми повинні годувати безкоштовно. Збільшилася кількість взагалі дітей через рахунок внутрішньо переміщених осіб. Мені би просто прогодувати цих дітей, а не змінювати їхню систему харчування. Тому в мене логічне запитання: звідки гроші на зміни?
Давайте спробуємо розібратися в цьому, чи потрібна реформа. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, команда, велике таке ком'юніті, спільнота реформи зібралась на одну з стратегічних зустрічей, це понад 70 людей, де ми стратегували наступні наші кроки, тобто стратегію роботи в подальшому. Це велика кількість громадських організацій, як представників уряду, так і громадських організацій, міжнародників, наших партнерів. Ми почали обговорювати ці питання, і єдиним одностайним рішенням було однозначно так, однозначно потрібно. Чому? Тому що навіть тоді, коли діти не відвідували школи і в нас не було офлайн навчання, школи стали гуманітарними хабами, які в першу чергу прийняли внутрішньо переміщених осіб, які шкільні харчоблоки стали місцем, куди волонтери приїздили і привозили продукти для того, щоб забезпечити цими продуктами, вірніше, цією готовою їжею людей, які проживають в цих школах. І це стало насправді дуже важливим таким інструментом для виживання. І ми розуміли, що після повернення дітей до школи обов'язково потрібно буде відновити харчування, адже неможливий освітній процес без харчування. Тому, якщо повертаючись тепер до питань ресурсу, так, обмеження є величезні по бюджету, і ми в першу чергу орієнтуємося на співфінансування залучення наших міжнародних партнерів. Ми дуже багато працюємо. Вступ в коаліцію Організації Об'єднаних Націй – це один з кроків. У нас величезна кількість партнерів і донорів, які в тому числі не тільки допомагають в інфраструктурних проектах модернізації харчоблоків, відновлення харчоблоків, а також допомагають в забезпеченні харчування. До прикладу, Всесвітня продовольча програма – це співфінансування в цьому році для 500 українських шкіл для забезпечення харчування першого-четвертих класів. А в наступному році ми плануємо розширювати цю програму разом з ВПП ООН на значно більшу категорію діточок.
До речі, про цю програму. Хто і як визначав, які саме школи будуть користуватися ресурсами цієї програми? Ну, як це визначалося? 500 шкіл з України?
Це конкурсний відбір, який проводила безпосередньо ВПП ООН. Тобто в них були обрані 11 областей, які найбільш релевантні їхньому проекту. А також в цих кожна школа могла податися через обласну адміністрацію. Тобто усім обласним адміністраціям надсилалась про це інформація. Школи подавалися на цю програму, а далі ВПП проводили їхній відбір. І зараз разом з Міністерством освіти вони підписали відповідні договори. Але наше завдання – це забезпечення харчуванням усі пільгові категорії, плюс перші, четверті класи. Тому на даний момент Міністерство освіти розробило разом з Мінфіном інструмент, де ми можемо отримувати кошти не тільки ВПП ООН, а й інших організацій для того, щоб їх цільово відправляти в громади на співфінансування харчування для діточок.
І повертаючись якраз до харчування, тепер кожна школа обирає, чим і коли годувати дітей, чи готувати самим, чи замовляти послуги, але це все має бути під контролем. Тож питання, хто контролюватиме якість їжі, відповідність якраз її до розробленого меню?
Як і було все до того, Держпродспоживслужба. Це дуже довга і складна назва, але це орган, який проводить цей контроль. Зараз ми, я не знаю, чи правильно таке комунікувати в ефірі чи ні, але у нас є мораторії на перевірку. Тобто Держпродспоживслужба зараз виконує тільки таку дорадчу функцію, так, тобто сервісну, можна сказати так, коли вона консультує та допомагає. Але ми можемо завжди звернутися, тобто за перевіркою, якщо ми розуміємо, що ті чи інші громаді не виконуються ті чи інші норми, ми завжди можемо ініціювати такого роду перевірку.
Пане Оресте, зараз в Україні діють 4 кулінарні хаби, де проходять навчання тренери, які передаватимуть надалі свої знання кухарям закладів освіти. Як це працює і де знаходяться ці хаби, і скільки триває навчання?
Кулінарний хаб – це заклад професійно-технічної освіти, який вже має відповідну інфраструктуру, тобто має навчальні лабораторії для того, щоб підготувати кухарів, молоде покоління кухарів. Але також ми розуміємо, що в Україні понад 20 тисяч закладів освіти дошкільної і, відповідно, шкіл. Працює декілька десятків тисяч кухарів. Це люди, які дуже-дуже важко працюють. В більшості ці люди прокидаються о 4-5 ранку для того, щоб поїхати на роботу, відчинити двері харчоблока і починати готувати їжу, щоб о 9 вона була вже готова. І працюють з величезними об'ємами. Всі ці роки, дуже часто ці люди передпенсійного віку, пенсійного віку, всі ці роки вони не отримували якогось підвищення кваліфікації. І вони, в принципі, звикли працювати за старими нормами, стандартами, які були розроблені ще за Радянського Союзу, які привикли працювати з технологіями, устаткуванням, якому по 30, 40, 50 років. Тому наше завдання допомогти їм це зробити. Відповідно, створення кулінарного хабу – це заклад професійно-технічної освіти, в якого є відповідна інфраструктура, плюс навчені майстри виробничого навчання, які вміють і можуть підвищувати кваліфікацію кухарів. На даний момент разом з швейцарським посольством і проектом, який фінансується швейцарським урядом, було створено в уже раз, два, три, чотири, п'яти областях кулінарні хаби, які вже проводять навчання. До прикладу, Київська область – це вже понад 1000 кухарів, які пройшли навчання. І це насправді чудово, тому що ці люди, крім того, що вони отримують нові знання, вони вмотивовуються. Тобто, коли вони розуміють, кухарі, що про них дбають, для них проводять ті чи інші навчання, в них інвестують, вони по-іншому починають дивитися на свою роботу і починають дбати не тільки про те, щоб приготувати певний об'єм їжі, а починають думати про якість і безпеку цієї їжі. Це насправді дуже добре.
І на завершення назвіть ті школи, які мають бути прикладом іншим школам, де вже впроваджене нове меню, і які ви ставите часові рамки, або от всі школи дослухались до цих порад і почали смачно і, що головне, здорово готувати наших дітей.
Давайте я спробую сказати таку дуже складну річ, але від нас залежить дуже небагато вже в реформі. Навіть від Міністерства освіти залежить дуже небагато. Тому що після проробленої величезної роботи, після зміненої нормативної бази, нових постанов, нових настанов і стандартів, які були розроблені за попередні роки, зараз дуже велика робота на полі саме органів місцевого самоврядування. Тобто кожна школа, кожен дитячий садок, він є комунальним закладом місцевим, який підпорядковується місцевим органу місцевого самоврядування. Від того, яким чином буде реалізовуватися ось ці рамки, які надані реформою на місцях, від того, наскільки ми переконаємо міських голів, голів громад, голів місцевих управлінь освіти реалізовувати ті чи інші зміни, а від того буде залежати насправді і шлях реформ. Тому що ми робимо на даний момент? Усі керівники областей, тобто керівник обласної військової адміністрації, заступник з гуманітарних питань, а також керівник департаменту освіти обласного відвідали найкращі приклади, які були за попередні роки реалізовані в Київській області. Так, Київська область – це область біля міста Києва, столиці, в них великі і більші і потужніші ресурси, але нам вже не потрібно їздити в Європу, ми вже найкращі практики різних моделей організації харчування маємо і в Києві.
Області відвідали референс-об'єкти в Києві. Зараз ми проводимо сьогодні, вчора ми були у Львові з форумом, сьогодні я в Чернівцях, зараз на автозаправній станції, тому, можливо, зв'язок не дуже добрий, в дорозі повертаюсь назад. Ми проводимо уже 10-й форум, до кінця року ми плануємо покрити усі 22 області, в яких це можливо провести, окрім Донецької і Луганської, тому що ми розуміємо, що безпекова ситуація не дає нам військово вирішити ці питання. Ми проводимо форум, на який ми вже збираємо кожного представника кожної громади, міський голова, його місцеве управління освіти, де ми даємо весь інструментарій і далі просимо їх ось цим каскадним методом спускати це в межах громади. Неможливо вирішити усі питання одразу, але кожна громада має мати приклад. Зроблено одну школу. Є ресурс на дві або три, окей, давайте дві або три. Але давайте почнемо з чогось. Робимо одну, вона стає прикладом для іншої школи. Одна класна громада, де задоволені харчуванням, ми маємо і в Львівській області такі приклади чудові, стає прикладом для іншої громади. І тоді цей каскадний метод буде ось так спускатись в межах України. Скільки на це піде часу? Мабуть, багато. Тому що в нас 22 тисячі закладів освіти. Це, ну от просто уявіть собі, скільки коштує, ну не знаю, відремонтувати харчоблок, помножте це на 22 тисячі і уявите собі кількість мільярдів, які на це потрібні. Але ми точно маємо не зупинятись і крок за кроком рухатись, рухатись, рухатись вперед.
Насправді дуже масштабні плани і тішить, що ви оптимістично налаштований. Керівник проєктного офісу реформи системи шкільного харчування, голова правління громадської організації Національна асоціація громадського харчування Орест Степаняк був з нами в цій частині нашого ефіру, і спілкувалися ми про те, якою має бути система шкільного харчування в Україні.